Маліновський отримав м'яч в центрі поля і ось що він зробив. Довбик перейде до топ-клубу. Трансферна сага Судакова. Жахлива новина для Луніна від Анчелотті. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Почеттіно розповів, чи зможе Мудрик зіграти у наступному матчі. Українцю потрібно буде пройти медичний огляд перед грою. У суботу 30 грудня відбудеться матч 20-го туру англійської прем'єр-ліги, в якому зустрінеться Лутон Таун та лондонський Челсі. Гра пройде в Лутоні на стадіоні Кенолеер Троу. Ми побачимо, як він буде себе почувати. Михайлу Мудрику потрібно буде пройти медичний огляд перед матчем з Лутон Тауном. І після цього ми вже зможемо оцінити його фізичний стан і прийняти рішення про участь у грі, сказав Почеттіно. Помилки Зінченка коштували Арсеналу лідерства в АПЛ. Каноніри знову програли Вестгему. Детально говорити про особливості гри у цій зустрічі немає сенсу. Вона не змінилась. Вестгем традиційно для себе зосередився на контролі території й нав'язуванні боротьби. Гості віддали ініціативу, зрідка тривожачи суперника фланговими контратаками і стандартами. Молотобойці, на відміну від Арсеналу, встигли забити двічі. Вже на 13-й хвилині рахунок було відкрито одночасно курйозним і скандальним чином. Емерсон виконав подачу в район дальньої стійки, де були готовими до перехоплення Зінченко та Габріел. Втім, бразилець по м'ячу не влучив, а українець незграбно скинув його вздовж власних воріт. Боуен підхопив м'яч і прострілив під удар Соучеку. Існує велика підозра, що м'яч покинув межі поля перед передачею Джерарда, але арбітри після перевірки гол зарахували. Його обов'язково спишуть на Зінченка, хоча більш наварив Габріель. Сашко ж зіграв незграбно від несподіванки. А на 55-й хвилині Вестгем подвоїв свою перевагу. Цей гол був вже повністю на совісті Олександра. Він грав з Мавропаносом персонально і програв. Грек легко його відштовхнув і втік за спину Габріелю, вистрибнувши та замкнувши подачу. Український центральний захисник донецького «Шахтаря» Микола Матвієнко все ж таки може перейти в топовий чемпіонат. Щоправда, це не англійський Брайтон. Українець зацікавив італійський Наполі, повідомляє Calcio Now. Зазначається, що Наполі після перемоги в серії А минулого сезону цього разу двічі міняли головних тренерів і зараз йдуть сьомими у турнірній таблиці. За інформацією джерел, у зимове трансферне вікно неаполітанці хочуть зміцнити центр захисту і після вивчення ринку вийшли на Матвієнка. Керівництво Наполі вважає, що придбає Матвієнка за суму до 30 мільйонів євро. Гроші у них з'явилися після продажу добре знайомого збірній Україні північно-македонця Еліфа Ельмаса у РБ Лейпциг за 25 мільйонів євро.
27-річний українець уже давно рветься до топових чемпіонатів, однак Шахтар спочатку не продав його до лондонського Арсеналу, а потім до Брайтона. Ринкова ціна гірників не влаштувала, оскільки Миколай дуже важливий гравець, і якщо його продадуть, то з націнкою. При цьому важливо зазначити, що Матвієнко цього сезону здав у захисних якостях. Особливо це дало про себе знати у матчах за збірну України. Причиною такої гри може стати відсутність прогресу через слабкість вітчизняного чемпіонату. Йому треба підвищувати рівень позиції. Зазначається, що авторитетний портал Transfermarkt оцінює гравця у 20 мільйонів євро. У поточному сезоні Матвієнко у 16 матчах за Шахтар забив 4 м'ячі і став одним з найкращих бомбардирів своєї команди. Щодня різні іспанські джерела повідомляють новини про те, хто буде головним голкіпером мадридського Реала на час відсутності травмованого Тібо Куртуа. Тепер лідер знову змінився. Авторитетний інсайдер Релево Кепксіо Сантос розповів, хто буде основним голкіпером Реала. Головний тренер мадридського Реала зробив вибір між Андрієм Луніном та іспанцем Кепою Аррісабалагою як основним голкіпером до кінця сезону. Анчелотті вирішив, що до кінця поточного сезону місце у стартовому складі займе орендований в лондонському Челсі Кепа. Саме іспанець зіграє 3 січня, вийшовши у стартовому складі на матч проти Мальорки. Раніше була інформація, що у цій грі зіграє Лунін, який заради неї перервав свої різдвяні вихідні. Зазначається, що у січні Лунін може перейти до лондонського Челсі в результаті обміну його на Роберта Санчеса. Якщо мадридцям не вдасться продати футболіста або поміняти його, то влітку він залишить клуб вільним агентом. У сезоні 2023-2024 на рахунку Луніна 9 матчів за Реал, де він пропустив 5 голів. Центральний півзахисник донецького Шахтаря та збірної України Георгій Судаков може перебратися до чемпіонату Італії, але він перейде не в туринський Ювентус. На Судакова з'явився новий претендент, повідомив журналіст Бен Джейкобс. За інформацією джерела, у 21-річному центральному півзахиснику зацікавлений чинний чемпіон Італії Наполі. Джейкобс зазначив, що на трьох іграх Шахтаря у Лізі чемпіонів скаути Наполі стежили за Судаковим. Спроби купити футболіста можна чекати як узимку, так і влітку. Наполі цікавиться півзахисником Шахтаря Георгієм Судаковим. Скаути тричі спостерігали за ним у ЛЧ. Ціль або на січень, або на літо. Судаков забив гол Барселоні у жовтні, написав журналіст. Зазначається, що переговори щодо трансферу Судакова веде Ювентус. Також інтерес до гравця приписували Барселоні, Челсі та Манчестер Юнайтед. Також зазначається, що на цю мить Наполі переживає не найкращі часи. Через тренерське питання клуб йде лише на сьомому місці у серії А. Челсі вніс у шорт-лист одного з найрезультативніших нападників цього сезону Артема Довбика. Потужний форвард набив 11 голів у складі Жирони і при цьому 4 рази асистував на партнерів. Все це протягом 17 матчів Ла Лізі.
Дивно, але зараз середняк чемпіонату Іспанії веде битву за титул чемпіонів Ла Ліги, розділивши з мадридським Реалом перше місце. В обох клубів по 45 очок. Найближчий переслідувач Атлетіко має 38. Довбика вирізняє холоднокровність при реалізації своїх моментів. При цьому нападник чудово комбінує з партнерами по команді і може віддавати паси під завершальний дотик, що підтверджують 4 гольові передачі у виконанні українця. Артем може перейти до Челсі, але він далеко не перший у списку потенційних посилень і значиться як альтернатива кандидатам, купуючи яких наполягає Маурісіо Почеттіно. Бос синіх вже неодноразово натякав в інтерв'ю, що бажає отримати якісне посилення складу, особливо на позиції центрального нападаючого. Нехай клуб і витратив 1 мільярд євро, і зараз здається абсурдом, що після цього аргентинському менеджеру вистачає зухвалості просити ще гравців. Не варто забувати, що Челсі обділений досвідом та зрілими майстрами своєї справи, а саме такі футболісти зараз потрібні Почеттіно. Айвен Тоуні та Віктор Осімен – нападники, яким менеджер синіх віддає перевагу на чолі списку. Хоча, як стверджує Мет Лоу, на чолі списку знаходиться Кіліан Мбаппе, але цілком очевидно, що Челсі у його кризовому стані не має шансів на підписання настільки амбітного футболіста, а ось Тоуні та Осімхен цілком реальні кандидати. Вчора, 29.12, Дженоа в себе вдома приймала Інтер. Матч закінчився з рахунком 1-1. Руслан Маліновський теж прийняв участь в цьому матчі. Він зіграв 29 хвилин і отримав оцінку 6,5 від SofaScore. Маліновський допоміг Дженоа. У нього дуже добре виходило просувати м'яч, а також віддавати передачі. У нього 83% точних передач у матчі. А вам сподобалася гра Маліновського? Напишіть у коментарях. А на цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!